Виконуємо номер тисяча п'ятдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка вісімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Задайте формулу залежність. Завдання перше – довжини S кола від його радіуса R. Друге – площі S круга, обмеженого цим колом, від радіуса R. Яка із цих залежностей є прямо пропорційністю? Є прямою пропорційністю. Приступаємо до виконання. Формула для обчислення довжини кола – це у нас буде c дорівнює два пі помножити на r. Прямою пропорційністю називають функцію вигляду y дорівнює kx, де x у нас незалежна змінна, а k відмінне від нуля число. У нашому випадку k дорівнює два пі, а r це у нас незалежна змінна. І тоді наша формула задає пряму пропорційність. Залежність є прямою пропорційністю. І завдання друге. У другому завданні площа круга. Формулу для обчислення площі круга обмежено колом радіуса S. Площа круга дорівнює πr квадрат. Уже, як бачимо, у нас є квадрат аргумента, тому дана залежність не є прямою пропорційністю. Залежність не є прямою пропорційністю. Номер тисяча п'ятдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка вісімнадцять із підручника Математика сім виконано.